Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online, і тема сьогоднішнього відео – дочірні теми для сайту WordPress. Почнемо з того, навіщо ж взагалі потрібні дочірні теми. Дочірні теми потрібно на той випадок, коли ви, наприклад, кастомізуєте вашу тему, додаєте всередину теми певний код, особливо файл function P H P або стилі якісь. Можна встановити окремий плагін, куди це все можна завантажити, особливо стилі. Але якщо це стосується е, коду P H P та файлу function P H P, який зазвичай є е, в усіх темах WordPress, то вам знадобиться встановити дочірню тему з тої простої причини, що коли ви будете додавати в наявну тему е, свої оновлення, то при оновленні теми, коли прийдуть нові оновлення від розробника, е, усі ваші налаштування просто зітруться і зникнуть. Щоб не втратити цього, щоб не було такої халепи, вам потрібно встановити дочірню тему. І зараз розберемося, як же це зробити. Потрібен сайт на WordPress і потрібен такий плагін. Так, я знаю, що тут пише, що плагін давно не оновлювався, але насправді він робочий і багато разів вже перевірений. Отже, ми його копіюємо, переходимо на наш сайт, в розділ плагіни, додати новий плагін, вставляємо назву. І ось наш плагін. Ми його інсталюємо, все робиться як звичайно, нічого нового. Після встановлення плагін активуємо. І в нас з'явився наш встановлений плагін. Де його шукати? Де його шукати? Його шукаємо в меню «Інструменти», пункт меню WordPress «Інструменти». І внизу бачимо Child Theme. У мене тема Astra. Натискаємо тут «Аналіз». Тут можемо ввести будь-яку назву, яка в нас влаштовує, але зауважимо, що якщо назва з двох слів і ви хочете їх типу розділити, пам'ятайте, що назви тем для розуміння WordPress мають бути поєднані, тому або ставте тире, або крапку. Краще тире, так, так як це показано в прикладі. Так, далі цей пункт залишаємо. Ну, в принципі, тут ми нічого більше і не чіпаємо. Чим зручний цей плагін, що ви тут все, що вам потрібно, це дати назву і натиснути Create New Child Theme. Натискаємо.
І нам кажуть, що дочірню теми Astra Child успішно створено. Важливо перед активацією попередньо перегляньте свою дочірню тему. Так, як же переглянути? Вигляд теми. І маємо ось, ось Astra Child. Попередній перегляд. Як бачимо, попередньо вона підтягнула всі наші кольори, шрифти, зображення, все, що треба. Ну, тут, прямо тут можете натиснути «Активувати» та оприлюднити. Закриваємо і можемо перейти, подивитися. Все, наша тема скопіювалася. Добре, що ще можна зробити за допомогою цього плагіну? За допомогою цього плагіну ви можете зробити наступне. Наприклад, ви хочете завантажити цю тему після усіх внесених змін. Ви внесли зміни, ви там кастомізували цю тему, зробили її майже унікальною, і тепер хочете зберегти її як таку, яка ваша особиста, яка працює для вашого бізнесу, для ваших послуг. Вам потрібно перейти в розділ файлів в нашому пункту, в нашому пункті Child Themes. Усе це виділити. Тепер, коли все виділено, вам потрібно зробити новий скріншот для вашої теми. Робите просто скріншот вашої теми або будь-яку іншу картинку, фото, що завгодно, що відображає ваш бізнес або послуги. Сюди натискаєте «Обрати», шукаєте ваш скріншот, обираєте, обрали. Трошки поскидав він усі наші галочки, ми це все повернемо. Просто майте на увазі, що спочатку обираєте скріншот, а тоді вже виділяєте усі файли, які потрібно. Якщо ви звернете увагу, то в нас тут копіюється навіть файл function точка P H P. Він у нас тут є, ось він. Це найважливіший файл для теми на WordPress.
Copy. А тепер, тепер воно все скопіювалося. У вас з'явився другий рядочок, він типу пропонує видалити якісь файли з теми, яку ви скопіювали. Але ви можете просто натиснути Export Child Theme. І ваша тема завантажиться на ваш особистий комп'ютер. Зберегти, тема збереглася, і після цього ви її можете використовувати на іншому сайті, наприклад, якщо ви сайт перенесли. Дуже зручно, особливо, коли у вас є записи якісь, вже налаштований дизайн, коментарі, налаштований хедер, і все-все-все, все це перенесеться на інший сайт, встановиться після того, як ви встановите скопійовану звідси тему. Ось такий простий спосіб, який допомагає створювати дочірні теми і потім використовувати їх як для того, щоб редагувати свій сайт, так і для того, щоб потім цей готовий шаблон, вже відредагований, скоректований з новим дизайном, скопіювати і перенести на інший сайт, що дуже зручно. Що ж, я гадаю, що цей прийом ви обов'язково запам'ятаєте. Якщо відео вам було корисним, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!